Які твої враження від шостого етапу преміум-ліги з футзалу? Ти можеш прокоментувати цей турнір?
Е, Завдяки Асоціації мініфутболу Хмельницької області та завдяки нашим президентам е, Івана Ярославовича Гончара та Олександра Борисовича Мирного відбувся цей турнір, який при- приніс багато нових та приємних вражень. Чотири команди, які тут зібралися, це з міста Тернополя, з міста Славути місцева команда та наших дві команди показали хороший рівень, де було визначено переможців тільки завдяки різниці м'ячів. Три команди набрали однакову кількість м'ячів і на трішечки були славучани вищі. Завдяки цьому тільки компоненту вони змогли вибороти перше місце. Це нам показує в черговий раз, що е, набирає обертів футзал в нашій Хмельницькій області. В майбутньому ми будемо залучати якомога найбільше команд і плануємо створити повний повноцінний турнір. Дякувати Богу, що турнір відбувся без травм. Будемо продовжувати в тому ж напрямку, ну і досягати якомога найвищих результатів.
Все, спасибо.